Гілляка з дерева, ялинка та автомобільна шина. Так ужгородці самотужки борються з відкритими каналізаційними люками. Допомогти людям вирішили активісти. Восени після трагічного випадку у Львові, коли до люку впала дитина, небайдужі проінспектували основні ужгородські вулиці та відтоді склали кілька десятків заяв до міської ради та ДАІ про відсутність люкових кришок.
Наш міський голова Віктор Погорєлов пообіцяв закрити всі люки, видав відповідні накази. Після цього відповідні особи відзвітувалися, що люки закриті. Так, і ми з активістами зібралися і вирішили перевірити це. Знайшли багато відкритих люків, склали 80 заяв, подали їх до міської ради. Міська рада не відреагувала, подали в ДАІ. На жаль, закрили тільки 43 люки після наших заяв.
Також варто зауважити те, що міський відділ ГАІ склав тільки один протокол про дане порушення. Хоча це незважаючи на цей момент, що було 80 заяв про порушення, кожне окреме правопорушення, це має бути окремий протокол, і це було здано від різних людей.
За словами активістів, незважаючи на їхні зусилля, в Ужгороді залишається ще чимало незакритих люків.
Ми знаходимося на вулиці Лавріщева, так, теж проблемний район. В новому районі багато відкритих люків. Вулиця Володимирська, так, там теж аварійна ситуація з дорогою.
У міській раді повідомили, цього року в ужгородському бюджеті запланували майже 300 тисяч гривень на придбання люків та зливових решіток. За останні 4 місяці в обласному центрі встановили 167 каналізаційних решіток, залишилося поставити ще 124 штуки. Крім цього, сьогодні не закриті належним чином майже 40 люків.
На сьогоднішній день, якщо по цифрам, відсутні 36 люків, це 18 люків оглядових колодязів водоканала каналізаційних і 18 Укртелекому, 36. Проводяться роботи щодо відновлення, але вони закриті тимчасово і вишукуються кошти на відновлення їх, тобто закупку і встановлення на місце.
Ми розуміємо, що зробити це максимально швидко не вийде, тому що ми бачимо, там попередній мер там півроку пробував, в нього не вийшло. Але я думаю, що в нас вийде це швидше, ніж через півроку.
Минулого року міська влада планувала на дорогах Ужгорода встановлювати пластикові люки та решітки, аби уникнути крадіжок. Утім, виявилося, що чавунні покришки набагато дешевші. Наприклад, якщо одна металева зливова решітка коштує 450 гривень, то композитна з використанням пластику на 300 гривень дорожча.